От вам історія з пристрастием. Там заробляють в Нідерландах, в Голландії, в Канаді, в Австралії. Всюди люди заробляють. Но там вам именно попасти, от именно вклиниться так от в струю, то маленькі шанси. От жінки заплатили 200 євро за вакансію, 200 євро за дорогу, 400 євро вони проїдають. Що там іще? Є риски, що їм взагалі не заплатять. Хтось там працює, да, їздять в Швецію. Там вони і по 3 тисячі євро можуть заробляти, а можуть і не заробляти, понімаєте? Тобто дуже багато ризиків. От в такі країни я не кажу, я не там не ганю на ці країни, да, в цих країнах зарабатують. Но там, щоб, ну от у мене друг працював в Швеції, і він каже, ми, Юра, <laughs> привіт, вот, він каже, ми от іноді поїдемо за сезон, там, вони там і машини попокупляли, там і все, ну хто нормально заработав. Потім поїхали, взагалі не заработали. Так сезон — це рік. Ви чекаєте півроку цей сезон, ви потім їдете, у вас затратна частина там 400, 500, 600, 700 євро. І ви типа, ну, кидаєте монетку, чик, повезе, не повезе. Так само тут. Жінки їм пообіцяли, в них в глазах доларові знаки. О, 2000 євро, все, Нідерланди, поїдемо. Поїхали. 200 євро за вакансію, 200 євро за дорогу, 400 вони проїли, і є от уже мінус 600. Ну, по-любому там буде більше. Вот, потому що там десь в туалет сходить, хтось пачку сигарет, хтось пиво випив по-любому. Тобто вони вже 600-700 потратили, мінус. І вони аж очікують 1500, і це вони вже, ну, якщо вони отоб'ють там по 900 євро, ну, ось от ви чули разговор, да, туди треба їхати, коли от реально там працює у вас брат, сват, кум, сестра, і каже, вот тут нормально, вот я получила такие-то деньги, приезжай сюда. От тогда надо приезжать. Коли вам просто кажуть, от 2000 євро, Голландія, розкажуть, чи там Нідерланди, розкажуть класно, а потім ви заїжджаєте, і ось такі получаються історії. То, ну, думайте, якби це типа як таке казино, короче. Просто думайте, звертайтесь. І є країни, де є нормальні обичні набори. Но там, що ви туди, що ці жінки не поїхали, тому що їм сказали там по 5 євро, а там їм пообіцяли по 15 євро, по 20 євро. Я не знаю, що їм там пообіцяли, але вони їдуть. І, звісно, їм Польща, Литва, Чехія, вона їм не привлекательна. У них є Голландія, якої вони будуть зарабатывать по 2000 євро. От вони посчитали, там 3 месяца проработаем, 4 месяца проработаем, 8-10 тисяч євро привезем. От вони поїхали, от вам і получается. І є такі країни, як Польща, Литва, <clears throat> Чехія, де є масові набори, де все легально, де все безкоштовно з вас. Гроші на дорогу 3000 гривень і гроші на перший час 150-200 євро. Це ну, достатньо <clears throat> для Польщі, Чехії, Литви. Ось так. Більше всього влаштовую Литву. Чому? Тому що мовного бар'єру немає, в основному тільки денні зміни, вас зустрічають, і країна попроще. От просто попроще і не така конкурентна, як Польща, Чехія. Так що ось так, звертайтесь. Кому треба робота, дзвоніть, допоможемо, розкажемо і не попадете в такі історії.